Всім привіт! З вами мама і я, Яринка. І сьогодні ми будемо грати в avatarworld.
Привіт, привіт!
І я вам давно не показувала, що тут було.
І що тут було? Ану, Яриночко, покажи нам все, все, все. Давай. У-у-у.
У мене відкрилася нова больниця.
Вау!
Трьохітажна.
Трьохітажна, ану, покажи, що там є. Що там новенького?
Тут і є така машина.
Угу.
Шарики для маленьких дітей. На переписку.
Це чудово. Дуже гарно.
І ще тут є машина.
Угу.
Тут такий кабінет.
Клас.
А тут вже починається больниця. Ну, на другому етажові дуже строго. Ну, на другому етажові дуже строго.
Чому?
Бо там роблять це.
О, там операції. Боже, боже. Скільки лікарів.
Ну тут іще є третій етаж.
Ану, покажи, що там.
І там діти рожаються.
Ага. Як гарно.
Перший народився. А от палата закрита, а там нікого нема.
Там породілі.
Тут ось є. Даже маленькі шапочки є для дітей. І коляски, і це.
Угу. Чудово.
Давай же я вам покажу суд. Давай же я вам покажу суд.
Давай, покажи.
Перше, тут є така составочка.
Угу.
А тут уже секретик. А тут уже один секретик.
Що там за секрет? Ану, покажи.
Я розгадала один секрет і там, і тут є молоточок.
Ану, покажи.
Молоточок із каменя.
Опа!
Беремо оце. Нам випадає якийсь подарунок. Давай же розпакуємо, що там у ньому. І там одяг для середньої дитини. А тут уже починається суд. Усе. Давайте же я вам покажу банк. Банк починається такий. Тут усе все працює. Ну тут важно є і є. Тут є настоящі. Ну як сказати, нові. Оце новенькое щось, і тут є всякое.
А ну, що ще там є?
Ой, ми зайшли уже в банк.
А ну.
Банк отак виглядає.
Так, у нас екскурсія.
Екскурсія. Лучше закрити, бо воришки зайдуть. Я вам давно показувала, давно поліцейський участок. Ну давай же подивимося іще раз.
Тут нічого новенького, но все добре. Тут усьо є. Я вам давно іще не показувала суд.
Ну що, ти все показала?
І ще нет. Лише почта лишилась. Лише почта лишилась. Тут усьо є, тут доставки достають. І на сьогодні це кінець.